Доброго дня, вітаю вас. Це «Окрема думка». І сьогодні у нас в гостях речник Київської патріархії Євстратій Зоря. Владико, вітаю вас.
Вітаю.
Хочу поговорити з вами про останні події в церковні, політичні, тому що якось церковні політичні події зараз близько йдуть, межують. Про наслідки, власне, приходу до керівництва Української православної церкви Московського патріархату нового предстоятеля. Ми у цій студії з вами зустрічалися 4 місяці тому. І ви говорили, що об'єднання православних церков в єдину помісну церкву абсолютно реальна річ, і що станеться це достатньо швидко, що може статися це і протягом кількох років. От в світлі того, що помінялася влада зараз в Московській патріархії, який ваш прогноз щодо об'єднання церков помісно?
Ну, прогноз мій не змінюється, тому що не від керівника Московського патріархату в Україні, яким став митрополит Онуфрій, залежить в абсолютній мірі, буде це об'єднання чи не буде. Так само, як воно не залежить від патріарха Кирила чи ще від когось іншого. Не треба забувати, що найперше церква є Божа, і глава церкви незмінний, вічний Господь Ісус Христос. І Він веде церкву свою тим шляхом, яким Він знає, враховуючи, безперечно, думку і волю кожної окремої людини, члена церкви. І тому, наприклад, коли люди відступають від церкви, відступають від віри, то тоді Господь полишає їх на їхню власну волю. Вони мають можливість йти тим шляхом, яким вони обирають, але коли вони заходять на манівці і приходять до сумних підсумків, то не треба нарікати на Бога, бо людина сама від нього відступила. Так ось митрополит Онуфрій відразу після свого обрання сказав дуже правильні слова, що він не є церква. Він очолює Московський патріархат в Україні, але він не вся церква. І тому, навіть якщо він буде категорично проти діалогу, хоча він позірно так говорив, що він за діалог, але, і ось вся суть в цьому але. За діалог, але
От, він сказав. Тільки згідно...
по суті без, ну, згідно канонів. Але, вибачте,
Так, от що це значить? Ви можете пояснити згідно канонів? От що вкладати в ці слова?
це значить те саме слово канон – це закон. Скажіть, будь ласка, ви чули від хоч одного офіційного представника Російської Федерації, що вони щось роблять незаконно?
Ні, вони діють відповідно до норм міжнародного права. Вони відповідно до норм міжнародного права загарбали Крим, вони посилають війська на схід України. І все це робиться з їхньої точки зору відповідно до норм міжнародного права. А ось, наприклад, коли Захід накладає за це санкції, то це робиться всупереч міжнародному праву. Так вони вважають. Приблизно та сама ситуація, коли Московський патріархат говорить про канони. Тому що вони самі і є тлумачами цих канонів. Чому українська церква розділена? Треба ж розуміти причину.
От поясніть це, будь ласка.
А церква українська розділена тому, що, по суті, в ній в 92-му році зробили те саме, що Росія в цьому році зробила в Криму і на Донбасі. А саме, незаконно, під тиском спеціальних служб, які, по суті, були вихідцями всі з КДБ, ми ще це пам'ятаємо, в травні 92-го року в Харкові було зібрано так званий собор. За канонами, собор не може збиратися без предстоятеля, без старшого в церковній області. А це був законно обраний митрополит Філарет Київський всієї України, який був підтриманий і Архієрейським собором Української церкви, і Помісним собором. Але за вказівкою Москви, через те, що він очолив рух за незалежність Української церкви, під впливом спеціальних служб єпископи без його згоди, відома і участі зібралися у Харкові, змінили статут церкви і обрали іншого предстоятеля. По суті, зробили те саме, що Верховна Рада Автономної Республіки Крим зробила в березні місяці, коли проголосила референдум, а потім змінила підпорядкування і Крим був прийнятий до складу Російської Федерації. Так ось тут є основа розділу, бо Харківський собор розділив українську церкву. Таким чином з'явилася церква напряму залежна від Москви, в тому вигляді, в якому вона є. І тому, якщо ми говоримо про канони, то ми повинні говорити про це, про причину. А нам говорять про те, що ну ось вас же не визнають, ось ви ж не визнані. Вибачте, ми би опинилися, Україна, дякуємо Богові, що нас підтримало світове співтовариство. Якби вплив Росії на світову думку, на світові держави був таким, яким є вплив Московської патріархії на православні церкви, то ми б опинилися як держава приблизно в тій самій ситуації, в якій опинилася Грузія в 2008 році або Молдавія в 92-му році. Окупували, захопили, всі махнули рукою і сказали, ми дуже стурбовані, ми глибоко співчуваємо, Але давайте, нехай буде мир. Ну, от захопили, ну, але ж війни нема.
Тобто, дивіться, ви говорите, що слова предстоятеля новообраного УПЦ МП Онуфрія про те, що вони готові до об'єднання, але тільки згідно з канонами, це оксюморон. Тобто церква Московського патріархату згодна на об'єднання, але тільки за канонами або законами, які буде диктувати Москва, яку вони вважають материнською церквою, Російську православну церкву, правильно?
Всупереч не тільки канонам, бо, до речі, і те, що Москва володіє церковною владою в Україні, це суперечить канонам. Бо в 1686 році не за приписами церковних канонів, а це зафіксовано у документах Вселенського патріархату, саме це формулювання, не за приписами церковних канонів, Москва отримала владу над Київською митрополією. І вона незаконно утримує цю владу аж досі, хоча і над частиною церкви. І тому дійсно, скажімо так, канони чи розуміння канонів Московської патріархії – це те саме, що дуже влучно було сказано про російських миротворців у Раді безпеки ООН, коли було названо таке словосполучення оксюмороном. Бо це дійсно порушувати канони і оголошувати це виконанням канонів, ну це насправді цинічно.
Скажіть, будь ласка, от ви ж, очевидно, спілкуєтеся із священниками Московського патріархату.
Так, безперечно, священниками, з мирянами, з деякими архієреями, так.
З мирянами, так. От, ну, от мене цікавить про священників справа. От після того, після тих скандалів, які були із позицією деяких священників Московського патріархату щодо сепаратистів, терористів, по суті, так, щодо підтримки терористів, щодо участі деяких із них просто в бойових діях, щодо скромного мовчання Московського патріархату відносно російської агресії на Сході. Після, взагалі, от після всієї цієї історії останніх 10 місяців, а що утримує, які аргументи утримують далі священиків, так, у лоні Православної церкви Московського патріархату?
А ось
Які аргументи у них є?
отримає якраз оце замкнене коло. Московська патріархія в 92-му році оголосила Київський патріархат неканонічним. В 97-му році наклала на нього анафему. Впливаючи на світове православ'я, вона добилася того, що інші помісні церкви, вони мовчазно згоджуються з її позицією, бо Москва велика, відома, впливова, а хто ми? Нас Не хочуть бачити, бо ми руйнуємо, скажімо, ту систему, яка усталилася десятиліттям якихось відносин, а тут виникає, от як Україна виникла. Скільки людей на Заході досі знали, що Україна – це не Росія, чи щось там на півдні Росії. Тільки тепер почали розуміти, що Україна і Росія – це щось різне. От так само і серед помісних церков, ну, у них усталилася думка, що Україна – це частина російської церкви, а хтось там десь якісь дрібні, незрозумілі групки, вони щось там проголошують, але Москва каже, що це все не канонічно, ну, значить, вона права. Так ось, створило це замкнене коло. Москва прийняла рішення, нав'язала його помісним церквам, а потім, посилаючись на те, що ну помісні церкви ж вас не визнають, як ми можемо з вами об'єднуватися?
Угу.
І ось оце замкнене коло, воно і в середовищі священників, і в середовищі мирян, воно працює. Ну ми би і відділилися від Москви, але ж вас не визнають. Вас не визнають, а от нас визнають, от Москва нас визнає, інші церкви нас визнають, і тому ми не хочемо бути невизнаними. Ми не хочемо відділятися від Москви. Ми проти Москви. Багато є таких, які в соціальних мережах пишуть, і тим більше,
Тобто вони розрізняють, де добро, а де зло, але формальний аргумент формальний для них є важливіший, ніж добро і зло?
безперечно. Так, для них оце визнання, чи так звана оця канонічність, для них є важливою. Для них є важливо, і вони вважають, що от вони, перебуваючи там, вони одночасно, по суті, вони виявляються, як в тих євангельських словах. Вони намагаються служити двом господарям. З одного боку, це Московська патріархія, з іншого боку, це український народ. Як у кого це вдається сполучати, ну, по-різному. Але в будь-якому разі це є ненормально. Тому що церква, згідно православної традиції, кожен народ має право на свою помісну церкву. Помісна церква – це адміністративно незалежна церква. Вона сповідує ту саму віру. Віру ми не можемо міняти. Догмати чи спосіб богослужіння ми не можемо міняти. Це все є одним для всієї православної церкви. Але адміністративна структура, очолення церкви у особі, в тому числі предстоятеля, це є незалежне. І таким чином якраз в тому числі зберігається незалежність однієї церкви від іншої от в таких ситуаціях, яка є зараз. Бо зараз ми бачимо, що якщо на початках патріарх Кирил намагався показувати, що він ніби над подіями, останні ось дні буквально просто злива пішла від нього заяв. Ось днями він написав вже в ООН, ОБСЄ і в Раду Європи. Перед цим він написав листа до патріархів інших церков. Причому там детективна історія була, що цей лист з'явився на офіційному сайті, потім він зник.
Де він звинувачує українську владу у викорененні православ'я взагалі.
Так, що це є релігійна війна, де він вживає словосполучення «громадянська війна» щодо подій на Сході.
І роблять це розкольники і уніати.
Так. І тепер він аналогічного листа написав в ООН, в ОБСЄ і в Раду Європи. Це про що свідчать ці листи? Що він вже не має можливості для маневру, у Кремля є критична ситуація, і Кремль включив всі засоби впливу, щоб і через цю ланку російської влади, бо в Україні церква відділена від держави, як наша церква, так і Московський патріархат, і греко-католицька церква відділені. В Росії цього відділення немає, ніколи не було.
Не було ніколи, так.
Церкву могли відсторонити, як комуністи це робили, але самі вони від церкви не відділялися. І всі принципові рішення щодо життя церкви, як вирішував колись цар, то в радянський час вирішувало Політбюро ЦК КПРС, наприклад, дозволити святкувати тисячоліття хрещення Русі церкві чи не дозволити, дозволити церкві обрати патріарха такого чи такого, чи визначити, що має бути інший патріарх. І так само і досі. І тому насправді треба розуміти, що Московська патріархія не як церква, бо віруюче духовенство – це є тіло Христове, і тут ніяка влада нічого не змінить. Але як структура, Московська патріархія насправді це є Міністерство православного сповідання уряду Російської Федерації.
Так, добре. Як сприймає взагалі, як сприймає духовенство, як сприймають політики на Заході? Вам відома реакція на ці листи Кирила? Вони сприймають це як конфуз якийсь, чи вони сприймають це на повному серйозі?
Є серйозна і загрозлива тенденція, про яку я вже неодноразово чув, мені пишуть люди, які перебувають там за кордоном, знайомі, незнайомі. Є певне поле впливу російської точки зору на ситуацію в Україні з Україною.
Угу. Яке це поле?
В першу
На кого?
чергу серед російськомовної міграції, а також серед православних. Зокрема, ось мені розповідали, що в Болгарії, в болгарському православному храмі на повному серйозі от нашому чоловіку з України розповідали, що українська влада нищить російськомовне населення, що це є терор проти православ'я. А звідки ви це знаєте? А ось по телебаченню показують.
Ну це...
В навіть далекій Австралії я зіткнувся, дуже цікавий випадок. На Фейсбук мені прислали розповідь однієї жінки в церкві, яка принципово не пішла на з'єднання з Московською патріархією в 2007 році, коли закордонна церква російська з'єдналася, а цей храм відмовився з'єднатися. І каже, я приходжу туди, а там на церковній лавці, де свічки продають, роздрукована стопочка лежить листівочок, в яких розповідається про те, як Українська національна гвардія розіп'яла хлопчика у Слов'янську.
І ця жінка спочатку говорила з тим старостою церковним, потім зі священником. І священник каже, а ви доведіть, що це неправда. Якщо це ви доведете, що це неправда, тоді я скажу забрати. Ну, я кажу, я розвернулася, я в той храм більше не піду. І от є це поле. Зрозуміло, що більшість розуміє, що це не так. Не так давно зустрічалася з нашим патріархом Філаретом делегація Європейської народної партії. Йшлося якраз про ці речі, високопосадові особи, президент Європейської народної партії, відповідні віце-президенти, члени Європарламенту. І тоді прозвучала дуже цікава думка в дискусії якраз від них. Порівнюючи дії Гітлера в минулому і Путіна зараз, один з депутатів європейських сказав, але тоді за Гітлером не було авторитету церкви. Як зараз за Путіним є авторитет Московської патріархії. Тоді церква в Німеччині, і лютеранська церква, і католицька церква, вони не надавали такої підтримки. Можливо, вони і не робили такого опору, як би мало бути. І про це є багато написано, є критика, але вони не надавали такої підтримки, яку особливо зараз, ось в останній час, Московська патріархія робить оцій путінській агресії. Бо звідки береться так звана Руська православна армія з емблемою абсолютно списаною з емблеми ВЧК, НКВС і ФСБ сучасно. Щит, меч, тільки замість серпа і молота на радянській емблемі або двоголового орла на нинішній російській емблемі намальований хрест. Звідки ця російська православна армія взялася? Або саме останній от простий приклад.
Ну і
Вчора мені розповіли з Донбасу. Одна з єпархій, один з архієреїв Московського патріархату почав видавати документи і церковний одяг терористам для того, щоб вони в цьому вигляді могли втікти із зони проведення антитерористичної операції. Вже ось проходила інформація про те, що кілька разів затримували таких людей. І тепер дійсно значно ускладнилося ставлення до духовенства. І коли патріарх Кирил чи митрополит Онуфрій, бо митрополит Онуфрій, по суті, він підіграв оцій кампанії, яку зараз розпочав Кирил, бо він написав листа президенту, де написав, що такого-то священника так побили, а такого-то священника так принизили. Якщо би він хотів вирішити проблему, він би цього листа написав і звернувся до президента. І президент би зробив якісь би дії, якщо дійсно це відбулося, щоб була відновлена законність. Але він це опублікував.
цікаво, що він називає там терористів ополченцями.
Безперечно, і це теж. Знаєте, коли каже, і це наші, і це наші. Що це мені нагадує?
Міліціонер, він охрещений в православній церкві. І злочинець, охрещений в православній церкві. Може церква сказати, що і це наш, і це наш? З точки зору належності до церкви може. Але чи може церква дати оцінку, що і цей, і цей для нас однаковий? Ні, не може. Тому що міліціонер захищає закон і правду, а злочинець чинить злочин і підлягає покаранню.
Ну, власне, головний терорист, один з ключових терористів Ігор Гіркін, то він якраз прибув, його привіз патріарх Кирил як в своїй охороні. Він почав з'являтися
Це було не зовсім так. Це він з'явився в охороні так званих даров волхвів, які по благословенню Кирила прибули в Україну.
так, навесні, та? На початку весни або в кінці зими.
Так, вже в січні, якраз от після Різдва, але ще до лютого.
Так. Так. Його він перший був побачений там. Тобто це,
Так, і він якраз Гіркін себе позиціонує як захисник православ'я.
так, він православна людина.
В так званій Конституції Донецької Народної Республіки записано, що державною релігією є російське православ'я.
Тим часом, Владико, якраз ваш колега, ну, взагалі представники Московського патріархату і ваш колега Георгій Коваленко, так, прес-секретар Московського патріархату, звинувачують у заполітизованості. От ми зараз з вами говоримо про політику, а вони кажуть, ми почнемо розмову і діалог із Київським патріархатом, коли не буде оцеї заполітизованості. Як ви на це відповідаєте?
Знаєте, я ось розмірковуючи над цими закидами, я знайшов дуже цікаві місця у Священному Писанні, як пророки Старого Завіту викривали народ і його правителів, в тому числі царів. І казали, що ви чините беззаконня, ви чините неправду, за це на вас від Бога прийде покарання. Я думаю, що тоді, коли жили пророки і коли виголошували такі промови проти царя, проти начальників народу, проти в цілому народу, який в більшості своїй відступив від Божих заповідей, їм, я впевнений, теж закидали, що вони займаються політикою. Але хіба не політика, коли митрополита однієї з найбільших церков в Україні, Онуфрія, запитують, а хто винний в тому, що відбувається? Він каже, я не знаю. Хіба це не політика? Хіба він не знає? Але він каже, я не знаю чому. Тому, щоб не нашкодити з одного боку собі в Україні, якщо він скаже, що це громадянська війна, що це українська, що це київська хунта придушує ополченців на Сході, як говорить російська пропаганда, він собі нашкодить. Але якщо він скаже, що це російська агресія в Україну, він собі в Росії нашкодить. І тому він каже, не знаю, хіба це не політика?
Ми з вами, лишається тільки у нас 2 хвилинки.
Ми з вами вже поговорили про позицію священиків, що утримує далі священиків саме в лоні православної церкви Московського патріархату.
Цієї церкви, так.
Якщо, наприклад, віряни, так, якоїсь із парафій, сільської чи міської, так, вирішать, що вони хочуть належати, от з огляду на все, про що ми говоримо, вирішать, що вони хочуть належати до церкви української, так, Української церкви Київського патріархату. Як вони можуть це зробити?
Значить, є два шляхи. Перший шлях – це той, яким зараз користується дуже багато людей. Це проголосувати ногами. Тобто просто почати ходити в храми Київського патріархату.
Ну от якщо є село, і там є церква, і це церква Московського патріархату.
Так, це, я ж кажу, це перший шлях, це найпростіший шлях. Другий шлях – це той, який є відповідно до закону щодо зміни юрисдикції самої громади як юридичної особи. Відповідно до українського законодавства, кожна релігійна громада має право змінити свою юрисдикцію. Це закріплено законом про свободу совісті і релігійні організації. Для цього потрібно зібрати, відповідно до статуту громади, парафіяльні збори.
Так.
Бажано, щоб це були всі парафіяни. Мінімальна кількість – 10 чоловік, тобто менше 10 не може збиратися.
Священник. Де тут священник в цьому?
Священник, вони можуть зі священником поспілкуватися. Якщо він бажає разом з своєю громадою увійти в підпорядкування Київського патріархату, ми радо приймаємо. Якщо священник відмовляється, тоді рішення громади, чи вони підтримують вибір священника, чи вони хочуть бути, власне, в Київському патріархаті.
Якщо ні.
Яскравий приклад ось відбувся не так давно на Рівненщині, де громада,
А скільки взагалі, от є, це поодинокий приклад, чи є,
поки що це поодинокі приклади, тобто в масштабах України це так, там десяток, два десятки таких парафій можна нарахувати.
які перейшли під юрисдикцію іншої церкви, української?
Так. Але слід згадати, якраз от тепер, у ці дні, серпневі дні, 25 років відновлення автокефальної української церкви. Так ось автокефальна українська церква починалася тут, в новітній час, в 89-му році, з того, що невелика група київської інтелігенції, десь два десятки людей, знайшла старого священника, отця Мефодія Андрушка, і попросила за українськими перекладами 20-х років відслужити їм службу. Це був один священник і кілька десятків людей. З цього за 25 років виріс Київський патріархат.
Почалося відродження.
І тому оці поодинокі парафії за кілька місяців чи кілька років вони покажуть, наскільки цей рух насправді в Українській церкві Московського патріархату є потужний рух із нашим нині дуже актуальним гаслом «Геть від Москви».
Дай Боже. Дякую, Владико. Владика Євстратій Зоря, речник Київської патріархії, був сьогодні гостем «Окремої думки». Дякую, що були з нами. Дякую вам за добрі слова.
Дякую.
Дай Боже.